Дурив, дурив їх трохи.
Привіт, друзі!
О, ти таке, я, я питався, скільки твоя квартира двокімнатна має?
Ми вчимо букву А. А спочатку ми маємо вже п'ять буквів.
шістдесят п'ять. А ми зробили трьохкімнатну.
А це що знаю де?
То така, то така, як у Андрія?
Малюємо.
То, мама, квартира, як ти сказати, то не трьох, то таке, як е, кухня в нього є, і з кухні є.
Абрикос. А, Б, Р, Е, К, О, С.
Ага. Ага. А.
Абрикос.
Ага, ясно.
Ой, я думаю, що це знаю машина.
Я зрозуміла, я зрозуміла, я зрозуміла.
Подивимось, яка це машина?
Типа, що то кімната, що то трьохкімнатна. А то, ні, ну то не, то не кімната.
Ну, то я він сказав шістдесят п'ять, то це як Андрія така квартира велика.
Автобус. А, В, Т, О, Б, У, С.
Ну, наскільки? Ага, ну, то у Андрія вроді би до п'ятдесят сорок вісім чи що.
Автобус. А це я що знаю?
Що така одна кімната проти одна кімната.
Подивимось.
Ну так.
Але то така, як Діани кімната, а то ще така менша.
Ого.
Анто.
Я.
А, Н, Т, О. Анто.
Ага.
І що це таке йогурт? Подивимось.
Ага. Ну, ну. І купив, купив ще одну. Ну, так добре, молодець.
А то він вже маленьку купив.
А ямка. А, Я, М, М, К, А.
Ну, то добре. На пасічник.
А ямка.
На пасічник.
Да, зразу.
Ой, я не думаю, що це така. Хм, подивимось.
Е, то їхні справи. О, і дай пиво. Ага, а та, та каже, Наталка, нащо тобі це пиво? Ти йди вже додому.
Андрій.
Ти якого хера приїхав до жінки?
А, Н, Д, Р, І, Й.
А ти каже йому, що Наталка? Каже, я йому кажу, я вона при мені не, вона йому що вона сам казала, каже, ти якого хера туди приїхав?
Андрій. Букви ви же тут.
Побухати? Чи поїхав, чи приїхав із жінкою бути?
Все здорові.
А він